Дорогі дівчата, сьогодні поговоримо про маски Mary Kay. І почнемо ми із маски timewise, яка поліпшує колір обличчя. Ця масочка дуже відома своїми властивостями відбілювати шкіру, особливо якщо вже з'явились пігментні плями або нерівний тон обличчя. Маска білого кольору, тут в об'ємі вісімдесят п'ять грам. Дуже такий приємний на дотик цей флакон. Маска не висихає на обличчі, не ароматизована, підходить для чутливої шкіри. І якщо у вас шкіра схильна до пігментації або вже є такі плями, то використовуйте її двічі-тричі на тиждень вечором після етапу очищення. Така масочка запобігатиме і висвітлюватиме шкіру, тому що в складі є екстракти ферулової кислоти, які, ну, які відомі властивостями відбілювати шкіру, і ферменти лактобактерій, які виділяють спеціальні компоненти, що впливають на відновлення кольору шкіри. Наступна масочка – це теж з комплексом timewise, маска гель. Тут в об'ємі вісімдесят п'ять грам, вона такого легкого розового кольору, гелева, дуже ніжна, навіть таку має прохолоджувальну дію. Використовуємо для всіх типів шкіри, особливо тієї, яка обезвожена, їй потрібна додаткова волога, або масочка, верніше шкіра, яка пориста, тому що маска має властивість звужувати пори. В основі формули цієї маски є дуже цінний компонент – це гіалуронат натрію, тобто сіль гіалуронової кислоти, яка відома властивостями зберігати вологу в шкірі і притягувати її. Маска має заспокійливі властивості, такі омолоджувальні, освітлювальні і заспокійливі. Таку масочку рекомендовано наносити тричі на тиждень. Можна робити це у вечірній час, не змиваючи, нанести тоненьким шаром на все обличчя і навіть шию, і не змивати, лягати спати.
Це масочка із системи для проблемної шкіри Clear Proof, але це той засіб, який можна використовувати для всіх типів шкіри, незалежно, яка вона, чи проблемна, чи здорова. Це маска детокс, яка глибоко очищує шкіру, пори гарно чистить, має протизапальні властивості, має висвітлювальні властивості, бо в складі такої масочки є деревне вугілля, воно дуже гарно абсорбує токсини, жир, прибирає тьмяність. Також каолінова глина, яка містить багато мінералів і мікроелементів, корисних для шкіри, і екстракт квасолі неві, відомий своїми властивостями відбілювати нерівний тон шкіри. Маска в об'ємі сто чотирнадцять грам. Використовувати бажано двічі на тиждень, краще це робити вечором після етапу очищення на чисту шкіру на п'ятнадцять хвилин. Маска такого сірого кольору, вона висихає на обличчі, і коли ми змиваємо, то легенько, не пошкоджуючи, не розтягуючи шкіру, легенько її прибираємо. Ще мені подобається, що ця масочка містить натуральні екстракти м'яти та розмарину, що створює таку приємну, прохолодну, якусь лікувальну, релаксову процедуру. Бажаю вам обов'язково спробувати цю масочку, особливо актуальну в такий жаркий період літа. Це масочка Mary Kay на основі рожевої глини, має оновлювальні властивості. Вона заспокоює шкіру, очищує, вона створює таку процедуру оздоровлення, відбілювання шкіри. Взагалі тут комплекс рослинних інгредієнтів та рожевої глини, які мають властивість омолоджувати, заспокоювати і відновлювати нашу здорову шкіру. В об'ємі вісімдесят п'ять грам такого рожевого кольору масочка, вона висихає на обличчі, тому ті масочки, які висихають, їх не бажано наносити на зону навколо очей та навколо губ, ну і також на шию, тому що в цих місцях в нас немає ніякого запасу сальних залоз, що не скажеш про іншу частину обличчя. І масочка ультразволожувальна, тканинна маска двохетапна. В наборі в коробці вісім штук. Це масочка яка допомагає відновити рівень зволоженості в шкірі. От дуже приємна, така охолоджувальна, легка. Тут окремо серветочка є і окремо ця формула емульсії, яка потім насичує серветочку, серветочку і віддає всі корисні речовини нашій шкірі. Таку масочку потрібно використовувати двічі-тричі на тиждень, взагалі можна і щодня, протипоказань немає. Після етапу очищення дуже добре, коли навіть після якоїсь очищувальної масочки, да, коли шкіра зовсім гарно дихає, очищена, і нанести ще таку масочку на п'ятнадцять хвилин, потримати її і вже не змивати. Вісім масок теж вистачить надовго. І у червні компанія зробила такий комплімент: якщо ви купуєте любу маску, то у подарунок ще й отримуєте ось такий рожевий рушничок для обличчя. М'якенький, сто відсотків бавовни в складі. І е, скільки б масочок ви не замовили, вам буде стільки ж і рушничків. Е, така пропозиція діє з першого по тридцяте червня при наявності на складі. Кількість обмежена, тому поспішіть, замовляйте, будьте завжди красивими.